Доброго дня, мої маленькі паскудки, і ласкаво просимо в паскудні огляди, шоу, де я дивлюся лайно, щоб тобі не довелося. Перш ніж ми почнемо цю м'ясну вакханалію, мушу вам признатись, мій мікрофон пішов нахуй.
Get the fuck out.
Тому звук у цьому відосі і, можливо, у наступних кількох може бути таким, ніби я записуюсь на каструлю або на диктофон з розетки за двісті гривень.
Усім привіт, любі друзі! З вами знову я, Діарея з кровотечею Інокентій Бубка. Після попереднього відео я отримав забагато уваги від глядачів у коментарях, тому ревнивий паскуда заборонив мені записувати більше ніж три хвилини голосу. Цей єбаний єврей Ашкеназ не перестає мене дивувати. На огляді у нас шедевр кіно для дітей «Поверни її». Деталей не буде, бо мною і так зайнято тридцять секунд хронометражу.
Одразу прошу вибачення, якщо у ваших вухах буде відчуття, що хтось дрочить наждачкою по каструлі. То це не монтаж, то моя техніка вирішила сосати пеніс. Але це все тимчасово. Скоро все виправлю, і звук буде нормальний. Такий, що вам хотілося лягти в навушниках і кайфувати від кожного мого матюха. А тепер полетіли до самого пекла цього фільму. Сьогодні в нас на йобі свіжа стрічка двадцять п'ятого року «Поверни її назад». І скажу чесно, мені реально зайшло. Тут не просто черговий ужастик, який ти забудеш через десять хвилин, а є якась нова ідея, свіжий підхід і навіть відчуття, що автори намагалися привнести щось нестандартне у жанр. Режисери цієї роботи вже знайомі нам по фільму Don't Talk to Me, який у свій час накоїв шуму. І тут вони вирішили піти далі, додати більше напруги, абсурду, і що дивно, воно реально працює. Видно, що команда не просто штампує, а намагається створити щось нове. Так що готуйтеся, сьогодні ми розбираємо цей фільм по шматкам, але не для того, щоб обісрати, а щоб показати, чому він вартий уваги і чим він реально відрізняється від іншого трешу на ринку. А якщо вам цікаво, щоб я розніс по чорному гумору ще їхню попередню картину, то пишіть це в коментарях. Якщо захочете, я обов'язково зроблю. Ну що, ladies and gentlemen, pids and pussies, переходимо до огляду фільму. Сідайте зручніше, діставайте надрочений член і погнали. Фільм починається з того, що нам показують якусь непонятну хуйню. Дівчат вішають, хтось базікає про смерть і взагалі нічого не ясно. Бем! І назва фільму. Нас переносить до однієї з головних героїнь, маленької азіаточки, яку я назвав Глаз на Кавказ. Вона хоче завести нових друзів, але її брат не дає цього зробити. Брата звати Зведений брат.
I'm stuck. I can't get out. Help!
Oh my god, stepsis, what are you doing? How are you? St- uh, but get out of there, stepsis, get out.
Вибачаюсь за тавтологію, але як є. І не забувайте, що мій інтелект на рівні молюсків, які плавали в океані мільйони років тому.
Бро, у тебе інтелект як у медузи. У медузи немає мозку.
Після школи сімейство їде додому, де розуміють, що їхній батя, який пішов у душ, не відповідає. Зведений брат, як розумна і доросла людина, каже малій сліпій дівчинці принести ніж, блядь. Оце я розумію методи виховання. Йоу, пацани й дівчатка, цей фільм не для слабких нервів. Тут реально потужні сцени з кров'ю, насильством і всяким абсурдом, який YouTube тупо не пропустить. Тому якщо хочете побачити все по максимуму, залітайте в мій Telegram-канал. Там будуть всі сцени, які YouTube не пропустив. А ще, щоб не сидіти на сухому пайку й отримувати більше контенту, ставайте моїми спонсорами на Ютубі або підписуйтесь на Patreon. Там вас чекає, наприклад, огляд на Астрал, який ніколи не вийде в відкритий доступ, і ще кілька брутальних відео, яких тут не побачите. І якщо вам просто лінь оформляти підписку або хочеться підтримати мене й бубку, на екрані є кю ар-код на банку, а також всі посилання в описі під відео. Переходьте, донатьте, і відео будуть виходити частіше, бляха, щоб ви не помирали від нудьги. Після того, як вони відчиняють двері, Кудрявий розуміє, що батя мінуснувся. Все в крові, є**ка, як витягнута з жопи.
Усе в такому пару, що це мені нагадало газову камеру. З цього приводу анекдот. Знаєте, чому у євреїв такі великі носи? Для того, щоб вдихати весь газ в камері.
Це бан чучело. Але сумувати не час, бо менти вже тут і забирають жмура додому.
Дуже смілива, Пайпер.
Трохи підійміть. Отак.
Після таких неприкольних движень їм кажуть, що якщо вони повні сироти, то мусять поїхати в прийомну сім'ю, де житимуть три місяці. Коли брату стукне вісімнадцять, він зможе взяти опікунство над дівчинкою. Зайшовши останній раз у свій старий дім, зведений брат каже дівчинці взяти якусь річ, яка належала батьку, і вона обирає подушку, бо там найкраще зберігся його запах. А чому не труси? Я думаю, це був би найкращий вибір. Приїхавши до нового дому, їх зустрічає дивна на вигляд жіночка. І з самого початку мені здалося, що цей весь заміс буде пов'язаний тільки з нею. Зведений брат теж ***є від того, як вона себе поводить, але поки що не сильно переживає. Познайомившись з собакою,
Він трохи сором'язливий.
Це опудало, Пайп.
Ну, звісно, він мертвий. Я ще та дивачка. Гав-гав-гав-гав. Пайпер гав.
Привіт, Пом-Пом.
Ну що тут сказати, вітаю в сім'ї з Resident Evil сім.
Where am I? What the hell?
Rise and shine, sleepyhead. It's time for supper.
Після не дуже прикольних моментів малі виходять на задній двір, де зустрічають ще одного члена сім'ї. Цей йобік стоїть у пустому басейні, тримає кота, який його дряпає і чуть не їсть. Вітайте в родині. Кото-йоб. Слава яйцям приходить мати, яку назвемо просто і лаконічно. Єбнута. Вона забирає кота і запрошує всіх додому. Забравши речі з машини, кудрявий помічає якусь лінію, намальовану, напевно, малафйою. Не звертайте поки що на це уваги, далі ви все побачите. Розклавши речі, малий переписується зі своїми кентами. До нього заходить їб і питає, що він там робить. Той відповідає, що спілкується з друзями. Коли він відволікається на крики сестри, дура бере телефон і читає переписку без спросу. Згаданий брат, звісно, трохи тригериться, але швидко заспокоюється. Уже вночі мати передивляється касети, які були на початку фільму. Трохи нагнітається атмосфера, але це тільки початок. Брату не спиться на новому місці, тому він помічає, як йо заходять у якесь приміщення і пропадають там до ранку.
Ну, звичайно, вона пішла з ним у підвал. Педофілія – це погано тільки якщо чоловік є дівчинку, в протилежному випадку усе нормально. Жахливе лицемір'я. От вам і несправедливість та нелогічність нашої моралі, яку я планую міняти. Від сьогодні я головний виконавчий директор та самопроголошений жрець секти Бога стільців. Пам'ятайте, любі друзі, якщо усе в цьому світі має причину, то причина появи людей – це щоб робити стільці.
Обоссавшись зранку, він бере речі і прямує на похорони свого батька. Там він не дивиться на нього. І коли всі виходять, їб питає, чому він не попрощався з батьком нормально. На це дуже сильно тригериться сестра, і вони знову йдуть до труни, де він цілує батька в лобок. Після цього їб робить не дуже зрозумілий мув. Після не дуже вдалого похорона, ну, бувають такі похорони, правда? Єб питає, що потрібно зробити, щоб розвеселитися. Чувак відповідає напитись. Ні слова більше. В наступній сцені всі сидять і бухають. Навіть дівчинці дванадцяти років дали йо алкоголь. Трішки покуролесивши, зведений брат і починають відкривати один одному душу. Виявляється, що батя п***див кудрявого малого просто за те, що він є. І через це він завжди ревнував до глаз на Кавказ. Придумавши щось лихе, їбан вкладає всіх спати. Місто засипає і прокидається мафія. Ця дура йде в туалет, бере якусь ємкість і...
You suck.
Mm.
Після видачі свіжого і смачного напитку вона йде і виливає це все на матню зведеного брата. Помітивши на вулиці кота, бере його в ванну відмити. Але я не знаю, як цей дебіл поміщається в раковині. Тому чому б і ні. Все не може бути дуже добре, тому у малого трапляється якийсь приход. Виявляється, в нього вселилась сутність в виді гноміка, яка заважає йому жити. На ранок, прокинувшись знову обіцяним, зведений брат несе речі в пралку.
Що ж цьому аутисту приснилось таке, що він обіссявся? Я от пам'ятаю, що мені приснилось минулої ночі. Я був південно-корейським громадянином, якого почали бомбити, і це була Північна Корея. Потім я тікав на велосипеді з якимось негром, а закінчився сон тим, що я убив коня гігантської жінки, яка почала мене гвалтувати.
Цього разу їб коментує, що він обоссався, а сестра з нього шуткує. Дура каже, що сьогодні в них shopping day з малою, чисто дівочий день, тому він залишається з к***ом один на один. Їй важливо, щоб він не випускав його з кімнати і стежив, щоб все по дому було добре. Зайшовши в душ, щоб змити з себе мочу, він бачить там мертвого батю. Трішки обіссавшись, він вирішує помитися на дворі, де помічає малого, який просто дивиться на нього. Ніякого смолтоку не відбулося, тому зведений брат йде на кухню, бере ніж і підходить до кімнати, де відчиняє двері к***бу. Говорить йому, що той, мабуть, голодний, і починає різати диньку. Віддавши ніж з динею, розвертається на пару секунд, а коли зведений повертається до малого, він помічає їба сцену, яку, напевно, бачив вперше. Малий просто гризе ніж зубами.
Олі. Олі.
Коли я побачив це вперше, я реально ахуєв. Тому якщо хочете побачити це своїми очима, переходьте в Т Г, там все буде. Пересравши нахуй через таку картину, зведений брат виносить кота на вулицю, але коли той переступає через лінію малафії, його починає крутити, він падає на підлогу і з живота починає щось лізти.
Запор? Дуфалак. Дуфалак – м'яке рішення делікатних проблем.
Якщо хочеш добре как, не забудь про Дуфалак.
Забравши малого до себе в кімнату, Банута включає записи касет і починає кастувати якісь закляття на лобі кота. Трохи заспокоюється, все проходить добре. Тут ми розуміємо, що це ж пиздець. Тому дивимось далі. Єбанута запрошує глаз на Кавказ до себе в кімнату. Дуже зручно, що вона сліпа. Не треба ховати докази, можна ходити голою перед дітьми. Порада для бубки – заводити спутників життя тільки сліпих.
Жарт про сліпих дівчат на каналі вже був, тому я опишу, чому ця дівчинка особлива. Вона сліпа, косоока, жінка, сирота та ще й вузькоглаза азіатка. Ну просто комбо їбу, рай для пи***ли, якщо ви розумієте, про що я.
В кімнаті аля мати запихує волосся баті, які вона зрізала ще на похоронах. У ротик коту, той з радістю все поглинає. Нарешті чувак приймає нормальний душ, але не все так сталося, як гадалося. До нього заходить батя, який каже:
Вона помре під дощем.
Вийшовши і перевіривши, чи все нормально, зведений брат спотикається і падає й'*кою об підлогу, де й вирубається. Прокидається вже в лікарні, де його триматимуть ще довго, бо струс мізків – це не хухри-мухри. У мене два струска було, і ви ще хочете сказати, що я адекватна людина? Я записую відео на YouTube. Це вже діагноз, блядь. Уже вдома банута сидить і передивляється відео, де була її жива донечка. В цей момент до неї заходить ю**ний глаз на Кавказ. Вони трішки балакають, і ми розуміємо, що мала вже потроху привикає до своєї нової мами. Але вся ця ідилія, ясне діло, довго триматися не могла. На наступний день до зведеного брата приходить жіночка, яка заявляє, що
Може, це через те, що тато загинув у душі, коли я його убила?
після такого повороту, що ми, що герой ахуєлі. Але жіночка обіцяє, що буде тримати дівчинку вдома, коли буде йти дощ. А вже, блядь, у наступній сцені ми бачимо, як ці дві дебілки бігають і плескаються під дощем. Дуринда заводить малу в те приміщення, де вони бували з котом. Там вона віддає глазу на Кавказ світер, який належав її доньці, і просить називати її мамою. Але це ще квіточки. Вона відкриває холодильник, а там, сука, труп її доньки. Нарешті зведений брат прямує додому. Вкладає сестру спати, трішки качається і засинає теж.
Ну це он точно новенький у качалці. Ну що це за вага, він би ще пустий гриф тягав. Я йому раджу з такою статурою краще стати фембойчиком, якого я буду ***ти.
Але дикі плани ***тої не закінчуються. Коли мала спала, вона попшикала з тезіком брата і підійшла до малої, щоб зробити якусь хуйню. На ранок їбанута починає бичити на зведеного брата, що той нібито бав свою сестру. Він зривається на неї і починає творити хуйню. Сестра, звісно ж, перестає йому вірити і трішки віддаляється.
I co kurwa? A co kurwa? No co kurwa? A co kurwa? No co kurwa? A co kurwa?
Чувак сідає в машину і з'їбається нахуй з того дурдому. Приїжджає туди, де його з сестрою колись направляли в прийомну сім'ю. На стіні він бачить плакат про зниклу дитину, і нам показують, що це кот. Тим часом Банута і Глаз на Кавказ прямують кудись, де мала буде грати з такими ж сліпими, як вона. У кабінеті старої клячі, яка розділяла брата й сестру, твориться повний хаос. Зведений брат бігає і кричить, що ця жінка зло, викрала дитину і тепер вона хоче забрати ще й меншу сестру. Але від кумедних вставок швидко повертаємося до серйозної. Кот вже наскільки здичавів, що нападає на ***ту і починає її їсти. Жіночка на силу виривається і закривається в кімнаті, і падає без свідомості. Поки в домі відбувається ми переносимося до зведеного брата, який втирає жіночки, що вони мусять їхати і перевіряти це самостійно. Та хоче телефонувати, але він каже, що треба їхати по-тихому і ловити ***ту на гарячому.
Чам, ти не зібраний, коли голодний? З'їж снікерс. Краще? Краще. Ти не ти, коли голодний. Не гальмуй. Снікерсуй.
Дура прокидається і йде шукати к***а. Після якихось заклять на вікні малий трохи приходить до тями, якщо це взагалі можна так назвати. Братанчик записує голосове повідомлення сестрі, але, звісно ж, воно їй не доходить, бо її відібрала телефон. Тепер вона знає все, що вони збираються робити. Поки ці дебіли їдуть до її дому, нам показують, як дура прибирає весь пиздець, що трапився в хаті.
Пропер веселіше прибирати вдвічі швидше, містер Пропер.
Бабулька заходить, починає перевіряти все, але зведеному брату не сидиться на жопі рівно. Він йде до будівлі, збиває замок і бачить, як от сидить і хаває мертву доньку їб***ї.
Ви вже знаєте, що спільного у маленької дівчинки та бургера. Але настільки згнивший труп, навіть я би не с***ат. Це ж не гігієнічно.
Перевірка добігає кінця, але в останній момент старуха помічає кров на обличчі нутої і, як будь-яке зло у фільмах, вона починає розповідати свій нутий план порятунку донечки. Це божевільна хуйня, тому вона виривається і біжить перевіряти, що знайшов малий. Після не дуже приємної картини вони валять до машини. Але, блядь, не тут то було. Вилітає ахіренний мув. Бабця лягає насмерть одразу, а от брата треба ще втопити.
О, так. Усе гаразд. Не хвилюйся. Усе
Єбнута приїжджає за сестрою, вони їдуть додому, вона шукає брата. Дуже зручно, що мала сліпа і не бачить усього цього пі***а. Дівчина таки знаходить тіло брата, починає пручатися і намагається вилізти з дому. Але удар по голові ламає її плани. Її виносять на вулицю і тягнуть до басейну. Малий уже відростив собі скуфське пузо і готовий випустити свою демонську натуру. Починається обряд, і мала вже задихається, але слово «мама» трохи збиває її з пантелику. Глазу на Кавказ вдається вислизнути, але кот такий простий. Він влітає в малу, і вони трошки пиздяться. Урешті дівчинка виповзає з того кола малафії, і на дорозі її знаходять якісь люди. У фіналі малого все-таки знаходять. З нього виходить дух і всім стає ***ть. Єб бере свою доньку, йде в басейн і топиться. Ну що, народ, що я можу сказати про «Поверни її назад»? Це повний роз'єб. Мені реально зайшло все. І атмосфера, і гра акторів, усе на рівні. Трішки заплутало те, як вони показали вселення в душу, але то таке. Пропускаємо цей момент. Я реально здивований від сцени насильства. Не уявляю, як можна змусити дитину відіграти те, що там було. Це сильна шокуюча херня. Сюжет, музика, локації – усе потужно. Операторська робота на висоті, виверти камери, колір корекція, загальна технічна сторона фільму ахуєнна.
Ну що ж, підсумовуючи, можу оцінити фільм на десять з десяти. Два традиційних додаткових бали за наявність одразу двох дітей у фільмі. Якість жорстоких сцен у фільмі неймовірно лякає і одночасно захоплює. Сюжет не ідіотський, а це рідкість у сучасному кіно. Рекомендую для перегляду. Ну і звичайно традиційна порада глядачам. Якщо вам не вистачає грошей для покупки нової дози героїна, то починайте грабувати. Найкраща мішень – це молоді та не дуже дівчата у темних місцях, без камер та шляхів відходу. Спочатку впевнено підходите, відволікаєте питанням, котра година, ну а далі впевнений удар в підборіддя та забираєте у неї все, що є. Якщо цінних речей немає, то виріжте цій сучці нирку. Вдалого полювання, любі друзі.
Це бан чучело. Можу сказати чесно, це, напевно, найкращий фільм, який я дивився цього року. Після Супермена, на який теж є огляд, ця картина як ковток свіжого повітря. Рекомендую подивитися самостійно, бо я впевнений, що не передав навіть половини тієї атмосфери, яка тут присутня. Якщо вам зайде огляд і захочете, щоб я роз щось подібне, пишіть в коментарях, будемо робити далі. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь і до зустрічі в наступному треш-огляді.